Запам'ятаємо правило. Золоте правило. Я не знаю, чи вам коли-небудь хто-небудь його озвучував. Це золоте правило усіх тих людей, які працюють з мікрофоном. Яке?
Якщо тебе не зупинили, йдеш далі.
Не матюкатися перед мікрофоном. За жодних обставин. Ніколи. Ніколи. Ніколи.
От прям взагалі ні разу не можна.
Ні разу ніколи не можна.
Та ну ви що?
Так.
І в житті так.
А чому? Тому що ну, бувають ситуації, коли звукорежисер не помітив.
Опа.
І виходить дід Панас.
І виходить дуже незручно. Зрозуміли? Тому привчіть себе не... Ну, взагалі, навіщо ці рефлексії? Так, пардон, там, чи перепрошую ще раз. Перепрошую ще раз. Ну, та й все. Але без обсценної лексики, будь ласка.